Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я хочу поговорити про стрес і дати вам декілька порад. У стані стресу дуже важливо бути уважним до потреб дитини, тому намагайтеся зберегти максимально можливу рівновагу, аби підтримати дитину. Думайте про майбутнє, а не про минуле. Мрійте, плануйте, обговорюйте зі значущими людьми, що ви робите найпершим після встановлення миру. Такі роздуми та розмови наснажують і стабілізують. Позбудьтеся почуття провини. Не звинувачуйте себе у тому, що сталося, або у тому, що ви щось робите не так. Ви зробили все, що могли на той момент. І крапка. Батьки та всі дорослі, намагайтеся їсти та спати. Якщо харчування доступне, так само їжте, а не лише намагайтеся нагодувати дитину. Намагайтеся спати, коли це можливо. Ваш фізичний стан – гарантія безпеки вашої дитини. Також просіть про допомогу. Якщо ви потребуєте допомоги або підтримки, попросіть її про неї. Звертайтеся про допомогу, не соромно. Говоріть про свої емоції. Спілкуйтеся зі значущими для вас людьми. Говоріть про свої емоції та переживання. Телефонуйте рідним. Просте «Як ти?» здатне наснажити і вас, і того, кому ви телефонуєте. Якщо ви відчуваєте потребу в психологічній допомогі, ви можете зателефонувати до гарячої лінії підтримки та поспілкуватися з професіоналами або максимально забезпечити свою емоційну стабільність у цей непростий час. Дякую за увагу! Сподіваюся, вам допоможуть мої поради.